Та дівчина цікава. Лише роботи тут багато. Привіт. Машинка працює? Працює машинка?
То три я моя Боба.
Добре, зрозумів. Вову треба шукати.
А то тут і 100 гривень.
Ага.
60 гривень. Я руками підгинала планку, тому що пан не дотягнув ноля і так.
А, зрозумів.
Біблія 100 гривень, там ще дасться.
Мгм. Скільки коштує? А пляшки всередині не залишилось? Пляшки всередині не залишилось? Скільки касета коштує? Беру. Шкатулка.
Шкатулка?
Угу.
Ага. Типа книжка. По суті.
А скільки такий Шевченко коштує?
Відреставрацію треба лаком покривати.
М.
30.
То все монети. Стародавні монети, золото, срібло. Ну, такі всякі ерунда.
Вона ще купила. То вже згинається, потім так тяжко, воно, сука, тріскає.
Смакую домашній виноград. Пригостив мене мій колега по Ютубу. Кому цікаво буде, посилання буде в описі та в закріпленому коментарі. Перспективний YouTube канал про життя Олександри та Юри. Кулінарія, садоводство. Приходьте, буде цікаво. А скільки чохол такий?
Механическими пачки идут.
А скільки за годину хочете?
Ну, я просила 150, я не знаю, за сколько вы возьмете. Пачки идут же они. У них на завод на 10 дней. Вот ключ,
Ну так, я бачу.
чтобы не потерять. Ничего я тебе, Валя, не разменяю.
А скільки за пляшку?
По 50, якщо 3 берете, то 40. Я не знаю, навіть якого це року.
Якщо б вино було, було б цікавіше. Горілка, на жаль, не дуже. А бінокль скільки? Скільки? 200. Це апарат.
А скільки коштує? А за 40 буде?
Добрий день.
Добрий день.
Наші спонсори.
<laughs> Ну, інколи.
Ну, буває, колись придбаєте сьогодні. Хочеться, і вже якийсь початок є.
А по скільки продається?
Ну, то як який, і як що, то вже по скільки таке. Оце це є інша ціна, там інша є.
Саме такі, по скільки?
Отого для тебе, для початку 35 гривень. Цінила би себе.
Оце?
Оце, то є подушка, бачиш, яка, як вишиває, то все.
Угу.
Ну, просиш одно, а друге, але приблизно так є. Тому що то є дзьобати, говорити, як не як. Тут є люди, що питають, не ти, та інший приходив, що запитав. Ну, а то мені дали 10 гривень. Копійки. Тому що також не дзьобатися треба. Але то вже зараз ніхто не вишиває так, як вишиває, то на замовлення інші.
Угу.
Ті, що вишивають.
Зараз назад поклав, я просто думав. Коля видно передумав. Ну, то його, щось видно передумав вже магазин лишав.
Самих таких кого нема, да?
Нема.
Ага, велика машина вже тут. Продав нарешті шахи, одні шахи продав минулої барахолки і щойно продав також шахи великі за 500 гривень, всього 800 гривень продав. Купував за 400 гривень, всього-навсього 300 гривень прибуток, але навіть в телеграм-канал їх не виставляв. Продаж був лише на барахолці.
Я кажу, віддавай назад. Він мені цілий день мозги зіпсував, назад не прийде. На другий день продав, блядь. І так як ні.
Німеччина.
Добрий день.
Добрий день.
Льо, то не моє, зараз батько прийде, я не знаю. Що він хоче.
Скільки шахи коштують?
Та 300?
300.
Ви ж тоді у мене питали. Там же одна бракована, нема той.
Ага.
Я ж вам казав.
Так. Та вже забув.
<laughs> Я вже забув.
<laughs> Так. Та що багато чого дивлюся, тому буває, що забуваю.
Дивіться.
Угу. Скільки така відкривашка?
40. Латунь, нержавіє, кварц.
Хорошого дня.
Що, ви на село їздите? Ні? Чого? Чого?
Вирішив все ж таки забрати цього збочинця. Якось приглянулась лялька цікава. Ще подумаю, продавати чи на подарунок залишити. Такі касети, тут дві штуки має бути. Panasonic нові, запечатані, чисті. 50 гривень заплатив. Такий кухоль Львів Електрон. Це у нас ЛКСФ за 150 гривень. У сусіда по барахолці взяв. Такий журнал з наліпками. Десь є наліпки, десь немає. Купив за 40 гривень. Сама дорога покупка за сьогодні — це в нас підстаканник. Це, на жаль, не срібло, лише латунь. Старенький польський, купив за 500 гривень.
Прошу не рухати.
Ага. І скільки коштує?
2200.
Ясно.
Венеціанське скло, суцільне золото.
Угу. Воно не кріпиться, так?
Як? З трьох частин. Ну. Раз, два, три.
Ага, ну я зрозумів, так.
За 70, за 75? То для золота, ще для чогось таке. Будете брати, будемо торгувати.
Я зрозумів. Добре, дякую. Ще на барахолці вдалося купити трохи сувенірочки. Ось така сувенірочка. Ось такі свинки прикольні. Купив за 40 гривень. Під ці ножі ще є підставка. Ось така підставка, ну треба доробити. Не знаю, чи потрібна вона взагалі чи ні. Купив два ножі плюс підставка 500 гривень.
Заряджений. Оцей, якого ти зараз бачиш.
А скільки коштує?
Чотири штуки по 100 гривень всі разом продається. 400 гривень. Без торгівлі, бо ціна вже знижена.
Купую.
Вибачте. Прошу.
Купую.
Купуйте.
Подивлюсь, що ще є у вас.
А скільки такі?
То по 450 штука.
Ага.
То я маю, то клієнта, я так поставив. То я за то. Я йому даю за 500, він за 800 за 500. Але треба капелюшок. Ставити цей або більший.
Барахолка закінчується, люди збираються і ми збираємося. Максим, як завжди, допомагає мені збирати все дрібне із стола. Максим, як барахолка сьогодні? Спекотно? <laughs> Так, дуже спекотно. Трішки сьогодні розпродав ось таких наборів листівок. По 50 гривень продавав. Я думав, чоловіку поступився ціною, тому що багато брав. Хоч з місця зрушило, а то на Віоліті зависли в мене ці набори. Барахолка закінчилася, вдалося сьогодні продати речей на 7 тисяч гривень, що досить непогано. Тільки не плутайте з прибутком та з продажем. Скільки заробив, не можу сказати, треба рахувати окремо. Десь 100%, десь менше, десь більше. Маю на увазі від суми вкладень. Продав мельхіора на 2000 гривень, трішки срібла продав, різних дрібниць продав. Всього потрохи. Дуже сьогодні було спекотно, ледве вижив, але робота є робота. До зустрічі!